Даруючи тварині новий дім, ви робите щасливою не лише її. Пам'ятайте це.
А знаєш, які ще тварини вважаються найкращими друзями людини?
Ні.
Це коні, причому саме друзями. Кажуть, коней неможливо видресирувати. Їхню довіру можна лише заслужити.
До речі, ти ж знаєш, що є таке іпотерапія.
Чув.
От. Це, так би мовити, лікування верхи. Ти не повіриш, скільки хвороб лікує верхова їзда. Від неврологічних до серцево-судинних.
А ти про іповенцію чула?
Ні, що це таке?
От зараз про все дізнаєшся. Ми вирушаємо на ранчо, яке має назву Ігого.
Це Пегас, Клеопатра і Мен. І вони коні-терапевти.
Коні, вони дуже соціальні тварини, і їм дуже погано, коли вони самі, коли вони самотні. <laughs> Потрібно, щоб був якийсь коник, який буде поруч, з яким вони будуть дружити.
Вікторія – власниця ранчо Ігого. Розповідає, коні дуже емпатичні тварини, вони все відчувають і без слів уміють підтримати. Існує навіть спеціальний метод лікування та реабілітації, заснований на взаємодії людини зі спеціально навченим конем. Називається іповенція.
Наприклад, в Каліфорнії це Carousel Ranch, Dream Power Horsemanship, це не обов'язково програма верхи, це і, в принципі, з землі робота з кіньми. І мені прийшла в голову ідея, а чому б під час війни, коли більшість наших стайнь, спортивних стайнь, наприклад, вони не мають зараз такого прибутку, додаткового там фінансування, чому би не запартнеритись з такими стайнями і не запропонувати їм зробити програму відновлення психоемоційного?
Анастасія – виконавча директорка Центру психоемоційної підтримки. Вона залучила донорські кошти на реалізацію програми іповенції в Україні. Сьогодні її проводять для дітей, постраждалих від війни. Усе починається зі знайомства з тваринами.
Хто питав про ієрархію? Оце. Оце Мен. Мен у нас рисак. Мену 20 років, він у нас найстарший коник. Мен у нас приїхав з Криму, колись він народився в Бахчисараї, і він у нас головний в цьому табуні.
Після засвоєння правил поводження з конями діти переходять до догляду за тваринами. Звичайна верхова їзда – це про експлуатацію. На цьому ранчо дітей навчають партнерства.
Надо дивитися, щоб ніде грязі не було, проводити рукою.
І не підходить близько до попки його.
А чого?
Бо може хвостом ударить.
Олена – вихованка дитячого будинку сімейного типу Ханадєєвих. Оксана з чоловіком мають трьох власних дітей і вісім прийомних. Подружжя добре знає, як важко дітям оговтатись від жахів війни. 2014 року вони тікали від росіян з рідного Донецька, тож повномасштабне вторгнення для них було як дежавю.
І у мене шок був, у мене стільки дітей, і я маю їх кудись дівати. Думаю, тут вони ж ці, господи, як же ж цензурно сказати, підходять. А от. І думаю, ну, куди я буду? А в мене скільки дівчат. І це жах був.
Дитина під час спілкування з конем отримує низку позитивних емоцій, а біополе цих тварин допомагає позбутися відчуття страху, самотності та безвиході.
Такі психологічні сеанси, іпотерапія з кониками – це взагалі для нас це, ну, як спасіння, тому що діти дійсно після того, що вони пережили, там були моменти, коли дитина мене не відпускала навіть саму, вибачте, в туалет сходити. Вона стояла під дверима і просто плакала.
Наталія Знак разом із доньками, 11-річною Валерією та 8-річною Ангеліною, під обстрілами тікали з Ірпеня. Воювавши 2014-го, їхній батько знову став на захист України і поклав на це своє життя.
Це коли ми бачили, що сім'ї гуляють в парку, бо поряд з нами оцей парк, діти питали, чому так? Чому тато знову там, а ми тут самі? Тобто, хто нас захистить? І навіть зараз ця фраза, ну, така досить болюча, коли вже чоловік загинув. Намагаюся їм от знайти такі програми, і я дуже вдячна всім благодійникам за те, що вони дбають про наших діток, тому що, по суті, це і є захист, тобто той захист, який, ну, чоловік вірив в те, що держава і люди подбають, якщо раптом з ним щось станеться, ну, тобто про нас буде кому подбати. Ось, і, ну, держава в особі, скажімо так, посадовців не дуже поспішає дбати. Є такі, на щастя, громадські організації, благодійники, які дійсно допомагають.
Для дівчаток коні не просто тварини, це спогади про тата. Адже вперше на ранчо вони побували саме з ним.
Хочеться їх почухати, потіскати, побути з ним день і покататися на них.
Окрім дітей, на кінну терапію запрошують ветеранів і ветеранок, працівників ДСНС, сім'ї військовослужбовців та полеглих воїнів. Усю інформацію можна знайти на сторінках Вікторі Центр у соцмережах.